Друзі, з вами компанія CARWELL. Сьогодні хочемо презентувати класний Passat, який заїхав до нас на комісію в чорному кольорі, комплектації Highline дві тисячі дев'ятнадцятого року на двохлітровому турбодизелі на сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських, автоматична коробка передач, автомобіль з лізингового аукціону з Німеччини. Він заїхав в Україну в дві тисячі двадцять четвертому році, повністю обслужений на українській реєстрації. Замінений комплект Г Р М, замінені тормозні диски та колодки в круг, масло в двигуні та масло в автоматичній коробці передач. На новій літній гумі, диски без жодного бордюрчика, доглянутий. Вкладе-, вкладень сюди робити не потрібно, заїхали тільки півтори тисячі гривень, перереєстрували даний транспортний засіб. Податок сплачений, автомобіль обслужений та готовий до експлуатації. Так що не зволікайте. На хорошій комплектації, зараз вам детально все покажу по комплектації. На максимальній Full L E D оптиці, е, стоїть асистент вирізання зустрічного транспортного, переключання ближнього дальнього, омивачі, парктроники, дістрон, камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. Гляньте, по сколах не засічений, є незначні мінімальні сколи, ну, але це нічого критичного немає. Зразу фокусую вам він-код. сто вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. У нас атермальне лобове підігрівається, камера асистентів в вітровому склі, панорамний дах, присутній хром-пакет, безключовий на всі двері, асистент сліпих зон, по пластику зауважень немає, атмосферні підсвітки в дверних картах та в торпеді, повний склопакет. Також присутній подвійний склопакет, що спереду, що ззаду. Гляньте, по пройомчиках все в нас в ідеалі. Шкіряні сидіння з перфорацією, з продувочками, з підігрівами, регулюється електроспинка, присутній масаж передніх сидінь, шкіряне мультикермо також з підігрівом, віртуальна панель приладів, датчики світла, датчики доща, сто вісімдесят вісім пробігу. По асистентах вона у нас максимальна. Максимальний моніторчик, присутній CarPlay, Android Auto, камера триста шістдесят, я казав, продувочки, все в нас присутнє, підігріви передніх та задніх сидінь, лобове підігрівається, кермо підігрівається, бездротова зарядка, заводиться з кнопки, D Q триста вісімдесят перша коробочка, два ключа, в авто не палили, панорамний дах, безрамочне зеркало.
Так що, друзі, не зволікайте. Класний обслужений Passat у нас на майданчику. Задній ряд сидінь також все в гарному стані. Ніяких зауважень, подряпин немає. Шкіра збережена. Диван задній також гріється. Задня кліма. Зад у нас також з подвійним склопакетом. Максимальна оптика ззаду. Електропривід. У нас присутні дві кнопки. Також присутнє комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Форкоп електричний. Нюансів в багажному відсіку ніяких немає. Домкрат є. Тут також все гарно, збережено. Сидіння пасажира також в гарному стані. Страховочка також присутня. Бардачок у нас охолоджується. Лобове у нас без сколів, без тріщин. Так, двигун у нас сухенький, підтікань немає. Антифріз також замінений. Тормозна рідина замінена, новий стоїть акумулятор. Жоден болтик не крутився, не знімався. Оптика в нас вся в оригіналі. Третій місяць дев'ятнадцятого року. Демпфер на холодно не стукає. І перевірка лакофарбового покриття товщиноміром. Так, пройдемося по стійці.
Пробуємо у нас все чітко. Також тут у нас все в оригіналі, болтик жоден не крутився. Так, зразу перевіримо дах, стійку. Також, також болти не знімались, не крутились. Все в оригіналі. Так. Все у нас в рідній фарбі. Класна обслужена автівка з пробігом сто вісімдесят вісім тисяч. Так що, друзі, не зволікайте. Приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!